Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі Вінницького державного телебачення, програма «Трибуна». І сьогодні наш гість – народний депутат України Руслан Демчак. Вітаю вас, пане Руслане, в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Руслане, почалась весна, більш-менш є затишшя на Донбасі. Країна вимагає мирного життя, країна вимагає якихось рішень, тому що останнім часом, скажімо так, пересічному українцю доволі важко орієнтуватися в ситуації. З одного боку, його не те, що лякають, а вже ставлять перед фактом, це підвищення плати за комунальні послуги, це стагнація в сфері зарплат, це, скажімо так, нелегкі фінансові умови. Тим не менш, сьогодні парламент працює, працює активно. На вашу думку, яким був ось період за останній місяць роботи парламенту України?
Ну, ми недавно підвели тільки підсумки сто днів роботи парламенту. Є чим е, похвалитися перед людьми, відзвітувати перед людьми. Е, було прийнято дуже багато законопроєктів і, і звіт е, по роботі парламенту за сто днів е, я проініціював у моєму вісімнадцятому окрузі у всіх районних газетах надрукований звіт е, по роботі, розгорнутий звіт по роботі парламенту за сто днів. Зараз ми працюємо в комітетах, на наступному тижні буде сесійний тиждень. І виноситься ряд важливих законопроєктів, які будуть стабілізувати економіку, які будуть покращувати уже інвестиційний клімат в країні. Це дуже важливо. Я з багатьма людьми в нашому окрузі зустрічався, вони кажуть, що ми розуміємо, що країні важко. Ми готові потерпіти, скажіть тільки скільки, і е, ми хочемо побачити швидкі і економічні зміни для того, щоб життя ставало кращим. Тому е, всі зусилля будуть прикладені на те, щоб економічна ситуація в Україні зараз покращувалася.
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, покращення економічної ситуації неможливо без боротьби з корупцією, тому що якщо ти не можеш порахувати реальні гроші, які знаходяться в державі, да, і реально скільки що коштує, ну, мабуть, важко такою державою керувати. І знову ж таки, в банківській сфері, наскільки я знаю, дещо змінені правила гри. Тепер власники банків відповідають своїм майном перед вкладниками, якщо в разі банкрутства чи інших якихось невиплат. Наскільки було важко приймати такий закон?
Е, де є подвійні стандарти, там буде корупція. І якщо ми говоримо, наприклад, за банки, ну це трошки інша сфера, це не відноситься до сфери корупції, це, це відноситься до сфери відповідальності власників бізнесу. І чому, яка проблема у банків, які зараз лопаються? Кожен тиждень виходить Новий банк на ліквідацію. Справа в тому, що власники банків дуже, дуже часто густо, вони ті кошти, які залучали від депозитів, вкладали у власні бізнеси, в тому числі, у власні бізнес-проекти. Начебто і все було б і непогано, якби ці бізнес-проекти, якщо був би ріст економіки, ці бізнес-проекти давали би гарні результати, прибутковість і, відповідно, могли б підтримувати і ті відсотки, які потрібно по депозитам було платити, і, і ті е, тіло депозиту, яке люди мають право його забрати. Але в зв'язку із тим, що економіка почала звужуватись, і ті самі бізнеси, е, вони не підтримували кредити, вони не платили по кредитам, і, відповідно, банки втратили ліквідність, е, і це був такий великий прорахунок. Тому стосовно банківської системи підхід такий. Національний банк, він сьогодні як хірург. Він, в нього немає зараз ресурсу медикаментозного, як пацієнта, як банківську систему, кожен банк виліковувати, і це дуже дорого. Тому для того, щоб гангрена не було на всю банківську систему, відрізаються ті банки, які успішний, неуспішний, і навіть ті банки, які зараз є, я знаю, що керівництво Національного банку викликало, по кожному банку була розмова з акціонерами і поставлені задачі.
Тобто успішний, неуспішний, да, і все.
Або ви докапіталізуєте банк, тобто, тому що розуміють в Національному банку, що є криза ліквідності, тобто не вистачає ресурсу, або ви вкладаєте додаткові гроші в банк, або ви йдете з ринку. І для кожного банка такий графік прописаний, і акціонери зараз у пошуку ресурсів. Якщо, якщо вони не знаходять, якщо є ліквідація, і, до речі, я зараз активну участь приймаю у новому, в новому законі про фонд гарантування вкладів, де одну із норм, яку я пропоную, це обов'язково із введенням тимчасового адміністратора, це ще введення куратора із правоохоронних структур, для того, щоб він розібрався, все ж таки, ті кошти, які вони були, де, куди вони пішли, у власні бізнеси пішли, виведені за кордон. Ми зараз бачимо, що по деяких банках виявляється, що перед самим, перед самою ліквідацією там сотні мільйонів доларів, коли вже бачили акціонери, що вже все, вони їх виводили за кордон.
Потихеньку впливали з країни.
Да. Знаєте, коли стало, стало вже на, на чашах ваги чи власний достаток, чи, чи люди, то вибирали власний достаток. І це неправильно. Тому оці представники з правоохоронних структур не мають розібратися. І той закон він дає правову підставу для того, щоб порушити кримінальні справи проти таких власників. Але корупція – це одне, відповідальність – це інше.
Знову ж таки, всі ми знаємо, що оздоровлення фінансової системи, оздоровлення економіки неможливо без надійно працюючої банківської системи, тому що, ну, гроші, як не крути, це кров будь-якої економіки. І в цьому аспекті, чи можливо сьогодні повернення в Україну дешевих кредитів саме для виробників, для вітчизняного виробника?
У мене є один із проєктів – це створення експортно-кредитного агентства. Такі агентства є у багатьох країнах. І воно займається тим, що, маючи мандат від уряду і Може передавати державні гарантії, воно залучає, це експортно-кредитне агентство, кошти із зарубіжних інституцій і надає в першу чергу у експортерам і інвестує у основні засоби експортерів для того, щоб піднімати, піднімати економіку експорт, експортно орієнтованих підприємств, які потім витягнуть всю країну. Ми чули, мабуть, всі про план Маршала, який був після Великої вітчизняної, вітчизняної війни у Ф Р Н, і Ф Р Н виросло дуже швидко. І якраз отакого плана економічні підходи і використовувалися у післявоєнній Німеччині. Тому я сподіваюся, що якби такий підхід і така моя ініціатива, вона дасть можливість залучити прямі інвестиції в експортно орієнтовані підприємства.
Ну, нам би ще до плану Маршала ще мати, як в Німеччині канцлером Аденауера, і було б, мабуть, все набагато швидше і скоріше. Знову ж таки, ще одне питання, чому я його буду вам задавати, тому що в Фейсбуці, ну, в соціальних мережах сьогодні багато говорять про закон, і його пов'язують безпосередньо з вами і ще одним народним депутатом України Іваном Мельничуком стосовно земель, які належать вищим навчальним закладам. Вищі навчальні заклади, згідно цього закону, якщо я не помиляюсь, мають, зобов'язані будуть платити налог на землю. І з цього приводу багато дуже розмов, починаючи від того, що Демчак і Мельничук рейдери земельні, хочуть захопити найласі шматочки. Скажімо так, хотілося б почути вашу позицію стосовно цього закону.
Я вже говорив, що де є подвійні стандарти, там є корупція. Коли ми говоримо про навчальні заклади, то е, не потрібно, не потрібно думати, що це та земля, на якому стоїть гуртожиток, стоїть корпус. Ця земля буде не оподатковуватись. Але е, тут мова йде тільки про сільськогосподарські навчальні заклади, у яких є великі ділянки, які складають десятки тисяч гектар. Бо ми коли е, собі уявляємо ділянку, дослідну ділянку, то кожен згадує школу і ту невеличку присадибну ділянку. А е, насправді у сільськогосподарських інститутів вони це поля великі, які при радянських ще часах були виділені, і вони не завжди використовуються для, для дослідів, вони використовуються орендарями і за них не сплачується оренда. Чому мають бути подвійні стандарти? Коли іде, іде сільський житель, здає свій пай, на нього орендавець платить йому і за пай, платить і податок на землю у складі єдиного, єдиного сільськогосподарського податку. А така земля, яка здається неофіційна, я хочу, я хочу підкреслити, і в нас є пару латифундистів на всю Україну, які сконцентрували по десятки тисяч гектар і здають неофіційно цю землю, тому що вона дешевше, вона в одному, в одному Якби в одній частині, і за неї не платиться податок на землю. Не має бути, закон має бути один для всіх. І має платитися податок і на той пай, який є у сільськогосподарського виробника, орендований у сільських жителів і орендований у таких навчальних закладів. Але я хочу підкреслити, бо тому що дуже багато спекуляцій, я, я не за те, щоб цю землю у університетів сільськогосподарських забрали. Хай вона офіційно здається. Тому що зараз, коли немає податку на землю, то ми підштовхуємо університети її не знімати себе з балансу, для того, щоб залишити пільгу і здавати її за готівку неофіційно. От чому вся проблема. А спекуляція навколо цього, вона, <clears throat> вона трошки викривляє ситуацію. Чому я зацікавився цим? Тому що у моєму окрузі є таке підприємство Іллінецьке. І там порядка трьох тисяч гектарів, і дуже нашумівша була історія, тому що люди, вони боролися за цю землю, тому що е, її хотіли, ну, відібрати цю землю, її якраз хотіли передати в оренду конкретним своїм е, підставним орендарям. І люди е, повстали, і вони приїжджали і під е, стіни обласної адміністрації, і під, приїжджали до Верховної Ради України, і в результаті вони не віддали цю землю. А це три тисячі гектар якраз у Іллінецькому районі. Тому е, ця ситуація для мене дуже близька, я її знаю, і тому я вважаю, що таким чином ми відрегулюємо, і буде офіційна, офіційний договір на оренду землі, і це якраз дасть можливість університетам офіційно заробляти, а не конкретним людям.
Тобто, знову ж не стоїть питання, щоб заспокоїти телеглядачів про те, що аграрні вузи позбавляться дослідної бази, позбавляться бази для практики.
Ні в якому разі. Вони, якщо вони вважають, що вони мають землі багато, вони можуть її здати офіційно в оренду. Суму оренди вони можуть використати і на сплату податків, земельних податків на ту землю, яку вони будуть використовувати для дослідів, і все збалансується, навіть можуть ще залишатися гроші, які вони офіційно можуть направити на підвищення зарплат для своїх викладачів.
Ну да, інакше виникають ситуації, як, наприклад, в Ірпіні, де на землях податкової академії, здається, побудували непогане елітне містечко. І
Ну, зараз я знаю, що це розкручується назад, і якби ці землі відбираються якраз. А відбираються чому? Відбираються тому, що вона незаконно була виділена і відділена від університету. Я впевнений в тому, що якщо ми зробимо це офіційно, то ми не будемо підштовхувати зараз університет, університети сільськогосподарські порушувати закон. Тому що зараз конкретні особи, вони здають її неофіційно, привласнюють ресурси і потім привласнюють можливість передачі благ, у тому числі і викладачам, і викладачам, і, і, роб, і роблять ремонти, начебто, начебто вони меценати.
Ну, одним словом, якщо коротко сказати, крадуть. Да?
А це, це повинно бути все збалансовано, чесно, прозоро, так як це має бути в новій Україні.
Знову ж таки, враховуючи, що ви депутат-мажоритарник, сьогодні надзвичайно багато кажуть і про децентралізацію, і про адміністративно-територіальну реформу. Щоправда, у нас завжди ось роблять одну таку річ, ставлять воза попереду коняки. Тобто йдуть гасла, йдуть якісь концепції, але немає конкретної роботи по роз'ясненню, що нам несе децентралізація, навіщо вона потрібна. Скажіть, будь ласка, ось, знову ж таки, ви як депутат-мажоритарник, чи займаєтесь цим питанням і чи допомагаєте місцевим громадам орієнтуватись в майбутніх змінах?
Так, це проведені семінари в кожному районі по роз'ясненню закону про добровільне об'єднання громад. Зараз ми чекаємо методику по, по плану об'єднання громад від Кабінету міністрів. І вже була проведена в обласній раді якраз конференція на цей рахунок. І в цю п'ятницю іще приїжджають представники із Міністерства регіонального розвитку, із Верховної Ради, із Комітету регіонального розвитку. Я також буду приймати участь у цій конференції. Збираються іще із усієї області керівники районів, деякі голови міських, сільських, сільських рад, і буде іще більш фахово роз'яснено суть цього закону. Але телеглядачам я хочу, ну, дуже просто і доступно пояснити, в чому суть децентралізації. Буде наділено більше, більшими повноваженнями громада. Місцева громада буде, крім того, мати більше ресурсів. І місцева громада, а не район, буде вирішувати, залишати йому школу, залишати, чи залишати садочок, чи залишати ФАП. Тобто люди самі будуть збиратися і приймати такі рішення. Чому це добровільне об'єднання громад? Ми розуміємо, що громада має бути сильна. І вона має включати собі там лікарню, має включати школу середню, має включати дошкільні заклади. Тому е, підхід такий, що ті сільські ради, які є, вони е, планово мають об'єднатися, там е, дві, три, чотири сільських ради в одну, і їм передаються функції сегментарного району. І сегментарно, от наскільки об'єднається громад з району, віддаються всі районні гроші, в тому числі і районні дотації в пропорції, і е, субвенції на освіту, і субвенції на медицину. Е, і коли така громада буде мати ресурс, вона е, знає, як краще ним розподілитися. Будуть його ділити не в Києві, не в області, не в районі навіть, а сама ця громада має, ну, Вибравши, звичайно, депутатів до цієї об'єднаної територіальної громади, вони виберуть виконком, і виконком буде ефективно, сподіваємося, розподіляти ці кошти. Громада буде сильна і самодостатня.
А знову ж таки, аби щоб були кошти, ну добре, там виділять, не виділять, будуть платити люди податки, не будуть платити, але будь-яка громада, аби успішно розвиватися, має мати свій бізнес-план, тобто враховуючи свої сильні, там, слабкі сторони, тому що інакше ні школи не буде, ні дитячого садочка, нічого, ні лікарні. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні важливо навчити людей, які потенційно хочуть очолювати громади, які потенційно хочуть працювати в цьому напрямку, саме введенню, створенню бізнес-планів, створенню планів по розвитку громади?
Звичайно, дуже важливо, щоб керували громадою <clears throat> люди компетентні. Зверніть увагу, от візьмемо громаду міста Вінниці. Да? Ну, довгий час очолював громаду Вінниці Гройсман Володимир Борисович. Борис, тому, якщо ми візьмемо цю громаду, візьмемо якусь іншу, наприклад, там Черкас, да, я, яка відстає, то від особистості, від організації праці, від, від підходів дуже багато залежить. Тому я зараз шукаю ефективних керівників. Мною нанята рекрутингова фірма. Це фірма, яка шукає ефективних людей, які можуть управляти. Ми, ми будемо спілкуватися із місцевими депутатами районних рад, представниками обласних рад. Можливо, навіть будемо дивитися і на інші райони поза межами округу, якщо є такі успішні люди, запрошувати для роботи. Потім будемо говорити про, з підприємцями, які є сільськогоспвиробниками. І е, я хочу знайти тих людей, які здатні управляти. І на них буду робити ставку, тому що е, будуть восени вибори до місцевих рад. Е, а ці, а ці, да, ну якщо встигне, якщо встигне пройти підготовча, підготовча робота по децентралізації, тому що потрібно ще внести зміни і в Конституцію в тому числі.
Ну, якщо будуть. Конституцію.
Я сподіваюся, що це буде зроблено, і будуть об'єднані територіальні громади, і депутатів буде значно менше, тому що буде менше сільських рад, бо вони вже будуть об'єднані, і швидше за все, що не буде районної ради. І на базі районної адміністрації буде створена служба, і вона буде наділена, я, я так трошки якби забігаючи уже в майбутнє, відкриваю там сторінку якби майбутнього, і якраз на базі районної адміністрації ця служба, а це буде служба, яка буде представляти в першу чергу президента, тому що президентська буде гілка влади, вона буде мати повноваження е, зупиняти рішення, які некомпетентні. У
Тобто, скажімо так, прокурорський нагляд, да, певною мірою?
Ну, прокурорський – це силовий нагляд, а це е, такий компетентний нагляд е, зі сторони президентської гілки влади, які, так як президент в Верховній Раді він може ветувати ті чи інші закони, так і в районі е, буде е, служба, яка зможе, ну, керівник, е, пр- е, префект, як його називають, який зможе е, рішення е, територіальних е, е, рад, е, можливо, там ветувати із аргументацією для того, щоб е, знайти більш ефективне рішення.
Ну, за, на законодавчому рівні. Тобто давати юридичну оцінку. Ну, це і польський шлях, і французький, знову ж таки, там є така система. Пане Руслан, на жаль, час нашої програми добігає свого завершення, залишається практично півтори хвилини, не можу не спитати. Робота депутата-мажоритарника – це робота з людьми безпосередньо на окрузі. Люди різні, люди, починаючи від пенсіонерів, завершуючи, мабуть, студентською молоддю. З чим вони приходять до вас і наскільки ви ціните оцей взаємозв'язок з виборцями?
В першу чергу, це інформація, яка е, потім мною використовується в законотворчій роботі. Є ряд законопроєктів, наприклад, як е, е, віддання земель поза межами населених пунктів. Е, Потім, е, що стосується відання е, лісовими господарствами, е, стосується молока і так далі, так далі. Це все ті, е, е, ті меседжі, е, е, те, що я е, отримую від зустрічі із громадян, із громадянами, і ті питання, які вони задають дуже часто. Е, Тому е, це все трансформується в законотворчу діяльність. Тому що, ну, дійсно зараз у парламенті е, дуже багато є е, законотворчих е, ініціатив, я сказав би, занадто багато. Е, Я хочу бити прямо в ціль, тому поговорив з людьми, отримав інформацію і вирішую їхні проблеми на рівні законотворчості.
Ну що ж, дякую вам, пане Руслане, що ви були гостем нашої програми. І нагадую вам, шановні телеглядачі, що сьогодні ми розмовляли з Русланом Демчаком, народним депутатом України. До побачення, хай вам щастить.